Збройні сили України взяли під контроль Андріївку і мають успіхи поблизу Кліщіївки на Донеччині. Про це повідомляє наш Генеральний штаб. Село Андріївка на Бахмутському напрямку геть знищене. Там не залишилося жодного вцілілого будинку. Територія сильно замінована. Саме населення невелике. До вторгнення там жило лише сімдесят сім людей. Усі виїхали ще до окупації. Третя окрема штурмова бригада додає, під час боїв повністю знищена російська сімдесят друга бригада. Зокрема, ліквідували начальника бригадної розвідки, трьох комбатів і майже всю піхоту бригади разом зі значною кількістю техніки. І саме там перебуває кореспондент Т С Н Андрій Цаплієнко. Зараз він з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаю. Чекаємо від тебе подробиць цієї операції.
Вітаю. Ну, попри те, що тут на Бахмутському напрямку е, дуже погана погода, як ви бачите, йде дощ, новина, новина просто фантастично гарна. Е, ми звільнили Андріївку, про це офіційно заявив Генштаб. Ну, фактично, ви вже розповіли всю основну новину про, про взяття Андріївки, по якій працювала третя окрема штурмова бригада. Я просто хочу сказати, що ну, була сьогодні майже подвійна новина, оскільки один з підрозділів українських заявив ще про е, взяття сусідньої Кліщіївки на південь від Бахмута. І хоча згодом, от буквально зараз, цей підрозділ взяв свої слова назад, вибачившись за передчасну новину, я мушу сказати, що, ну, згідно з моїми джерелами, в нас є серйозні успіхи і, і в Кліщіївці, е, де ми е, просто витіснили противника подекуди на край села, а подекуди і за край. Ну, повертаючись до Андріївки, я хочу сказати, що так, дійсно, е, третя штурмова бригада накрила фактично там три командно-спостережні пункти трьох російських батальйонів сімдесят другої десантної бригади. За моєю інформацією, всі три командири підрозділів російських, які знаходились в Кліщіївці, вони, вибачте, в Андріївці, вони загинули. Ну, а щодо Кліщіївки сусідньої, знову ж таки, згідно з інформацією бригади «Лють», об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють», з якою ми сьогодні працювали, в Кліщіївці від початку операції загинуло, ну, кілька сотень росіян. Ймовірно, йдеться навіть про е, Кількість загиблих росіян, вбитих росіян десь до двох тисяч е, людей. Людей важко, людьми важко їх назвати, щоправда. І от в Кліщіївці там просто, ну, там просто жах, вони не забирають свої тіла, тіла лежать просто неба на вулицях. Е, зараз російська преса, російські джерела кажуть, що після взяття Андріївки, ну і ймовірного взяття Кліщіївки, е, російським військам варто е, просто виходити з Бахмута, оскільки, е, оскільки російські війська знаходяться під загрозою оточення в Бахмуті після втрати оцих двох населених пунктів. Е, ну і можу сказати, що е, ані Пригожина, ані вагнерівців е, в росіян більше немає, аби закидати наші війська е, гарматним м'ясом. Важко сказати, які плани подальші в українського командування, але очевидно, що вони є, і очевидно, що от взяття Андріївки, ну і я так думаю, що найближ, найближчими днями, можливо, навіть годинами взяття Кліщіївки є частиною одного єдиного українського задуму, ну, про який ми у відкритому ефірі говорити не будемо, але ще раз нагадаю, попри дощ, попри таку погану погоду, в нас сьогодні на Донеччині е, гарна новина.
Дякую за ці добрі новини і чекаємо офіційну інформацію з Кліщіївки. Кореспондент Т С Н Андрій Цаплієнко про те, як українські військові повернули Андріївку на Донеччині і ліквідували там фактично сімдесят другу бригаду окупантів.